Електросамокати, які стали звичним засобом пересування для українців, створюють і безліч небезпечних ситуацій. За статистикою, упродовж дев'яти місяців цього року в Україні зафіксували понад тисячу сто Д Т П за участі водіїв самокатів. чотирнадцять людей загинуло, ще близько семисот сімдесяти отримали травми. Цю проблему вкотре обговорювали на сесії Житомирської міської ради.
І парламентський підкомітет з питань безпеки дорожнього руху з шостого жовтня підтримав законопроект номер тридцять двадцять три про регулювання легкого персонального електротранспорту до другого читання. Сьогодні друге читання пройшло і вже підтримано профільним підкомітетом дане нововведення. Зрозуміло, що закон війде в дію лише через три місяці після його оприлюднення. Тому я просив би вже з сьогоднішнього дня готуватися до впровадження цього закону на рівні органів місцевого самоврядування міста, міста Житомира, нашої об'єднаної громади.
Депутат Житомирської міської ради Іван Мартинчук повідомив, що згідно із законопроєктом водії самокатів та іншого легкого електротранспорту стануть повноцінними учасниками дорожнього руху.
І рухатись таким транспортом тротуари можуть лише діти віком з семи до чотирнадцяти років. І з чотирнадцяти років рух по велодоріжках, а за їх відсутності по край проїзних частинах на тротуарах у будь-якому випадку. Пріоритет мають пішоходи. Завдання закону просте, але важливе – легалізувати використання електросамокатів та зробити правила зрозумілими для всіх.
Окрім того, серед нововведень, які планують запровадити, дорожній знак «Рух електросамокатів заборонено».
Я надіюся, що Верховна Рада цим законопроектом врегулює це питання, і тоді можна буде в законній площині комісії з безпеки вуличного руху розглядати і напрацьовувати заходи, які будуть у нас в Житомирській територіальній громаді.
Нещодавно у Івано-Франківську заборонили рух електросамокатів у центрі міста, аби уникнути аварій. Галина Шиманська повідомила, що у Житомирі таких рішень приймати не планують.
Ми вивчали це питання, воно незаконне, воно не має юридичної сторони. Так, декларативно можемо, але воно далі декларації, далі намірів воно не піде.
Однак депутатка міської ради Людмила Зубко запропонувала обмежити швидкість електросамокатів до п'яти кілометрів на годину, що також допоможе уникнути небезпечних ситуацій.
І збивають наших дітей, літніх людей. І навіть той закон, про який ви кажете, до чотирнадцяти років, коли пік гормонів починає оця вся історія в дитині бурлити, це не означає, що когось на тротуарі ця дитина не зб'є. І я вважаю, відповідаю, беручи на себе цю відповідальність за нашу громаду, і ми дали таку рекомендацію обмежити швидкість до п'яти кілометрів за годину, щоб людина, яка бачить, що на неї несеться будь-хто по тротуару, могла хоча б якось зреагувати і відійти в сторону.
Пропозицію Людмили Зубко підтримали. За проголосували двадцять дев'ять депутатів. Члени комісії з безпеки дорожнього руху мають дослідити можливість запровадження такої ініціативи та доповісти на наступній сесії Житомирської міської ради. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.